Привіт, друзі! Дуже радий, що сьогодні ви зможете подивитись цей відеоурок. Він у вас залишиться, зможете його переглядати, навіть переглядати з дітьми, бо задачі, які я вибрав на цей відеоурок, зможе зробити навіть дитина. Бачите, який сюжет в нас буде. Це Прованс. Будемо малювати пальцями, я просто пензлик взяв, щоб показувати вам. Прованс з лавандовим полем. Секрет цієї картини в тому, що це не фотографія. Якщо би ми взяли фотографію, нам потрібно було вирішувати різні проблеми, різні задачі, ставити перед собою різні цілі. Але тут художник вже все це зробив за нас. Він показав, де буде світло, він показав, де будуть об'єкти, тобто композиція, світ, тінь, все-все-все він проробив і зробив це за нас. Тому я заохочую вас, якщо ви хочете вчитись малювати, то брати копії художників і малювати їх, тобто копіювати. Таким чином ви швидше навчитесь малювати, тому що будете бачити, як художник вирішував проблеми даного сюжету. Це стосується всього натюрморту, портрету або, наприклад, пейзажу. Що стосовно фарби. Кольорів нам потрібно лише 4. Лише 4 кольори. А саме це червона світла, можете собі записати. Жовтий. У мене кадмій лимонний, ви можете брати або просто лимонний. Важливо, щоб це був світлий колір. Ну і також синій. Я дуже полюбляю блакитний ФЦ, бачите? Можете брати ультрамарин або якийсь інший синій, але темний має бути. Такий насичений, щоб розбіл цього кольору був цікавий і такий багатий. Цими трьома кольорами можна зробити всі відтінки, які нам потрібні. В будь-якому сюжеті, крім портрету. Білий – це взагалі не колір, це як речовина, за допомогою якої ми працюємо з цими кольорами. Тобто такий приклад приведу. Якщо, наприклад, ми робимо борщ, да, варимо борщ, то ці фарби – це інгредієнти, а білий – це вода. Ось такий простий приклад, який допоможе нам зрозуміти, що білого нам потрібно багато. Ось бачите, я вже поклав на палітру цей білий і поклав його трошечки більше, ніж інші кольори. Ну, а також я додав сюди рожевий, бачите? Чому? Тому що в нас лаванда, і нам недостатньо буде змішати червоний з білим. Для початку, якщо ви, наприклад, новачок, я рекомендую вчитись з цими кольорами невеликою палітрою. Якщо ви будете брати багато, То можливо таке, що ви перестанете вчитись. Тобто це дуже сильно забирає цю охоту вчитись. Ось, ну і на чому ми малюємо? Це в нас ДВП ґрунтований 20 на 20. Просто ґрунтований ДВП акриловим ґрунтом. Можете самі ґрунтувати ДВП. ДВП – це оргаліт, це задня стінка вашого шкафа купе, <laughs> якщо можна так сказати. Спочатку, перед тим, як я малюю, треба нам зробити поверхню робочою. Розчинник для художніх робіт. Він не має запаху практично. Трошечки є, але не сильний. Він продається також в магазині художньому. Повністю, повністю покриваємо. Щоб фарба, яку ми будемо класти, вона була така ріденька. Тобто не по сухому, а така ріденька. Спочатку все загальне, потім деталізація в кінці. Спочатку все загальне, деталізація в нас буде в кінці. По ходу того, як я буду малювати, я буду розповідати, що ми робимо, чому ми робимо. І будемо дивитись на цей референс, щоб бачити, як художник, які задачі він вирішував, та яким чином він це робив. Да, і будемо робити так само, як він. То знову беремо розчинник і дивіться. Повністю, повністю промальовуємо. Бачите, як дуже-дуже швидко у нас виходить. Так. Йдемо трошечки вниз. Жовтим плюс цим синім. Де в нас буде гора? Да, щоб, наприклад, пагорб, якщо він тут, да, то ми його тут і показуємо. Наприклад, де в нас будуть домики ці стояти? Да, ось тут. Тут раз. Тут більший домик. Якщо пропорції у вас не сходяться, не страшно. Дуже великий плюс фарби олійної, що це не акрил і це не акварель. Тобто ви можете перемальовувати цілу сутку. Щось не вийшло, стерли, знову намалювали. Дуже зручно. Так, ну ми загально зробили плями, да? Помітили просто, де в нас будуть домики. Так, добре. І відносно від цих домиків у нас, виходить, ось тут буде ця гора. Так, є.
Є. Далі беремо жовтий, беремо трошечки білого, теплий такий колір робимо, бачите палітру. І помічаємо ці схили. Ось тут один схил буде, тут трошечки другий. А ми маємо намалювати все одразу, але зробити так, ніби дуже сильно прищурили глаза. Тобто не бачимо конкретний малюнок, а бачимо такі плями, тобто щось таке дуже-дуже загальне і розмите. Таку задачу нам потрібно ставити в першу чергу собі. Якщо ми не будемо цього робити, зараз би малювали ці домики, там, знаєте, ці криші, все, дахи, то просто нічого би не вийшло. Може, там фрагмент якийсь би вийшов, а все було би таке щось непонятне. Трошки рожевого. Трошки рожевого беремо. І, бачите, ця полосочка, ми її тут показуємо. Так раз. Так трошечки. Є. Ну і тепер це лавандове поле. Робимо от такий фіолетовий колір. Можемо навіть ось так покласти сюди рожевий, сюди покласти синій, так, а сюди покласти білий. Я вже відчуваю, що нам потрібно буде більше фарби додати. Ось так, три кольори. Синього трошки менше, рожевого трошки більше і білий. Так. Так, трошечки промакуємо. І ось такими рухами. Дуже прискорює роботу, коли ми ганчіркою допомагаємо собі. Так, піднімаємо трошки вище. Ще трошки, якщо суховато, можемо взяти розчинника. Так. І ось до цих хатин. В принципі, загальні кольори ми з вами зробили. І теж, дивіться, не суцільно синім. Десь в нас рожевий, десь в нас синій, десь в нас знов рожевий, бачите? Підмішав трошечки, підмішав трошечки. Ну, а потім ганчіркою це розташував.
Коли такі плями в нас проявляються, різні кольори, це виглядає дуже цікаво. Нам треба цей ефект залишити. Далі ми вже можемо, в принципі, деталізувати картину, але робити це поступово, потрошечки. Ми зробили все загально, все правильно, потім деталізуємо. В нас, як ви бачите, гора, вона більш така світліша, да, чим ми зробили. Чому? Тому що це даль. Даль і воздух, через який ми дивимось, да, він робить її більш такою нечіткою. Тому нам теж потрібно це зробити. Беремо білий і просто на синій укладаємо цей білий. Тут нам треба зробити саме так, повторюючи цю гору. Так. Трошечки рожевого, да, бачимо, він є тут? Є. То ми його сюди додаємо. Це практично техніка, як ми робимо макіяж, правда? Поклали трошечки, розташували. Добавили білого. Якщо нам цей рожевий трошки темний. Зробили. О, добавили. Проходить, бачите? Ніби ось так вверх, і в неї будуть впиратися кіпаріси. Теж цікавий такий ефект, коли на світлий впирається щось дуже темне. Бачите, віконця дуже темні, а сам будиночок світлий. Тобто контраст. Ми можемо цей контраст показувати тут. Художник це зробив, і ми наслідуємо його приклад. Так, так суцільно, бачите? А знизу ось так розташовуємо. Зверху такі рівні, але не робіть прям все так рівно, рівно, рівно. Воно має бути несиметрично. Так, добре. Зараз я ще добавлю трошки білого. Дуже вигідно робити рельєф. Рельєфним таким. Тут також зробити помилку неможливо. Тому що то в пользу в нас іде темного, то в пользу світлого, бачите? Добавимо ще більше білого. Єдиний момент – це перспектива. Да? Тобто, бачите, воно йде так. Раз, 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 раз. Тобто, отут у нас буде отак. Тут, ой, чуть не пролив на себе розчинник. Так, раз, два. Тут буде ось так. Ну і там далі, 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 далі. Можете навіть собі так помітити. Просто взяти білу фарбу і намітити собі так, як там.
Таке мазюкання, да? Але воно збирає все і оп, уходить в центр картини. Якщо деталізувати десь з самого початку, а новачок, як правило, хоче деталізувати одразу, бо думає, що я вже 15 хвилин малюю, а хтось до мене підійде і скаже: ой, у тебе нічого не виходить. Хочеться, щоб получалось одразу. Так не може бути. Ви маєте запастись терпінням і малювати всю картину від загального до... Я вже сьогодні, напевно, 1000 разів сказав <laughs> слово від загального до ближнього. Від загального до деталізації. Так, вже в рожевий тут пішли трошки, да? З цієї сторони. Не біда, там теж так. Це я вже так на підсознанні, бачите, там рожевий, я пішов вже більше в рожевий колір. <clears throat> Так. Добавимо трошечки сюди синього. Тобто все плямами. Бачите, там трошечки синій. Добавляєте сюди трошечки синій. Але, дивіться, бороздочки ці залишаєте. Дивіться, тут взагалі така... О, яка вкуснятина, да? Тут будете гратись, коли цим, то обов'язково бороздочки міркуйте, щоб вони не загубились. Так, тут у нас теж темний є. Просто відвертий блакитний ФЦ беру. Без домішків. Ну, він там сам домішається. В цьому унікальність малювання пальцями, що ми цей синій можемо підмішати вже тут. Тобто ця картина в нас і є палітра. Так. Якщо ви будете брати формат 20 на 20, як я, наприклад, зараз малюю, то вам буде легше зробити. Мініатюра трошки складніша. Тобто вам все це потрібно буде робити обережненько. А тут ви можете спокійно собі працювати, не переживаючи, що щось піде не так. Беремо червоний, робимо кришу. Червоний плюс білий, обов'язково. Чому? Тому що у нас там такий ніжний колір, це практично навіть помаранчевий. Тому ми трошечки дамо жовтого. Шукаємо цей колір, ось я його знайшов. Знову собі нагадуйте в процесі, що ви не маєте перемальовувати все повністю в точності, як це робив художник. Ну, по-перше, тому що, якщо ви новачок, у вас знань поки нема, як це зробити.
І щоб вам не ускладнювати собі процес арт-терапії, да, то просто малюйте, як ви бачите. Як ви бачите. Бачите ось цей колір приємний, да? Як я зараз роблю, пастельний такий. А чому би і ні? Поклав тінь маленьку. І дивіться, якщо дуже сильно поклав, бо палець робить великий такий, да, мазочок. Беремо і ось таким чином, оп, просто вверх або вниз цю фарбу скатуємо. Ну і зараз таке болюче, да? <laughs> Щоб нічого не спортити, але не переживайте. Як у вас вийде з першого разу, не біда. Головне, <clears throat> один принцип, неважливо, де ці кіпаріси у вас вийдуть, головне, щоб вони були рівні. Головне, щоб вони були рівні. І теж тут трошки темніший. Обережненько проставляємо. О, якраз знайшли цей темнуватий колір. Зробили пляму і просто, дивіться, оп, піднімаємо його, опускаємо, модулюємо. Так? Бачите, вже сонечко дуже гарно лягає сюди. З цієї сторони, оп, отак теж. <clears throat> Коли малюєте ці пагорби, то беріть повністю ось так, бачите? Тобто не так потрошки, а повністю весь палець має гуляти по ДВП. Повністю гуляє. Оп, раз, зробили. Тут мені не подобається, тут хочеться зробити якусь гору. То ми беремо, у нас там вже був синій колір. Ми зробимо такий пагорб, бо тут у нас дуже такий відвертий зелений. Нам не дуже нам він потрібен, цей відвертий зелений. Зробили гору. І на цій плямі дуже гарно зараз будуть виглядати ці маленькі-маленькі домики. Беремо білий. Раз, два. Все. Трошки більше жовтенького. Отак більш нарядніше буде виглядати. Що в нас там також є ці домики, а не просто якісь плями. Тобто це вже робить наша уява. Є. Так, суцільним кольором проробляємо. Кущики в нас в тіні, тому ми беремо просто відверто синій І проставляємо. Як смачно, правда, виглядає? Дивіться. Темний, світлий, темний. Там також темний, світлий, темний. Навіть у нас більш контрастніше вийшло. І у вас, я впевнений, теж вийде. Тут трошечки підбираємо, бачите? Підбираємо, підбираємо, щоб взагалі таке тоненьке-тоненьке було. Підібрали. І можемо ще зробити. Дивіться, темне, світле, темне, світле. Закінчуємо чим? Світлим. О! О, як дуже гарно виходить. Так? Знову світле. Тобто, знову, як ми формуємо, щоб вона була тоненька, ця полосочка. Спочатку ми її зробили. Потім, що ми можемо зробити? Підштовхнути фарбу вверх. Так, і забираємо її. Тепер кущики. Беремо синій колір, жовтий колір. І обережненько, де вони там є в нас, <clears throat> укладаємо. Будьте дуже пильні, обережні. Але якщо ви зайдете на будинок, ну там прямо він повністю буде в цих кущиках, і вам це не сподобається, не страшно. Берете ганчірочку, убираєте, витираєте цю фарбу і знову білим проробляєте. Листочки зверху, тобто не знизу, не повністю суцільно, а зверху. Бачите, як там? Зверху. Чому? Тому що завдяки цьому залишається тіньова частина. Світло паде на верхню частину, знизу воно в тіні. Дивіться, я тримаю свою руку. Так, ну, не дуже удачно, але як з цією задачею розібратись, дуже легко. Підтягуємо цей колір сюди. Так. Бачите, я повертаюсь знов до цього будиночку, беру білий і вже виправляю цю ситуацію. Але мені хочеться ще більше додати білого, да? Бачите, воно трошечки підмішалось, і вже не такі яскраві в нас получились <clears throat> фасади. Бачите, там фасади більш білі. Хочеться теж так зробити, тому що це ізюмінка цього сюжету, правда? Зараз я сфокусую туди, поки буду набирати білий. Бачите, ізюмінка цієї композиції. Для цього беремо знову білий, повернути цей білий. О, як смачно виглядає <clears throat> цей білий. Далі беремо Трошки додаємо сюди кущиків. Ми відійшли від картини, подивились. І я побачив, що небагато тут у нас яскравих таких світлових частин, дуже багато тіні. То я вирішив тіні зробити менше, а зробити більше яскравих таких домальовок, деталізації. О, бачите, воно вже має такий цікавий об'єм. Так, і у нас цікаво так вийшло, да? Оп, таким зігзагом теж. Можемо додати ще більше цих хмарок. В принципі, навіть ось тут. Бачите, ми повертаємось до неба, тому що ми вже зробили композицію. І ми можемо собі дозволити додати. Якщо спочатку промалювати всі ці хмари, то що в нас вийде? У нас залишиться те, що далі ми будемо малювати, і вже ну, нікуди. Вже це поле, вже нікуди. Дуже багато деталей тут. А тут ми рівномірно розкладаємо ці деталі. Рівномірно, да? Все зробили. Добавляємо, що можемо додати. Якщо бачимо, що тут хмаринок достатньо, ну, тоді не треба далі переконувати себе, що це не так. Зробимо такі бороздочки, да? Покладемо світло на тропіночки і потім домоделюємо. Так? Фарбою. Так, раз. Ми ж залишили, да, ці темні, то ось так прокладаємо. Потім одна тут у нас іде. Тут десь вона з'явилась, потім вона пропала, потім знов з'явилась. Тут також в пользу білого, в пользу жовтого, в пользу рожевого. Це все світлі кольори, теплі кольори. Але якщо у вас є бажання експериментувати, якщо ви звикли вже, поки малювали до того, що можна все переробити, або якісь деталі переробити, то те, що ви маєте таку смілість, це дуже добре. Тоді експериментуйте. То ви бачите, що вона заросла трошечки лавандою. Ми це показуємо. Тут нам вигідно це показати. Так? Ось таким чином. Так. Тут взагалі ця дорожка вже там десь. Її практично не видно, і це добре. Навіть тут взагалі вона заросла. Так. Зробити помилку тут теж неможливо. Головне, єдине правило – це контролювати цей процес.
Знову ж таки, робіть паузи, відходьте від картини, дивіться. Так. Повністю пропадає із полю зору. Десь гарно видно. Іноді такі звуки тут присутні, правда? Є там такі. Ми їх бачимо. Прям відверто темні. Тут. Є. Ось тут. Я бачу, також можна зробити. Тіньова дуже сильно. Тут. Прям сильно-сильно синій. Тут дивіться, нам потрібно зв'язати лаванду з цим. Ось так трошечки виходячи ніби на кущики, ніби спускаючись вниз, щоб воно було гармонійно, тобто воно, щоб не було полоски там видно, десь воно вище, десь воно нижче, але горизонт є. Ну і ця гора, також нам треба її зробити, уточнити. Ми зараз це зробимо. Ми беремо білий. Так, беремо білий. І ось таким чином довкола гори проставляємо цей білий. Отут у нас був рожевий спочатку. Трошки задінемо кипарис, але це не біда. Так. Робимо це, щоб показати цю гору, бо її взагалі там не було видно. А дуже хочеться, щоб вона там була. О! Зробили цю гору. Так. І кипарисик ставимо на місце. Так, беремо. Оп. Тут теж. Возьмемо мастихінчик. Ось я вам покажу взагалі, що це за такий інструмент. Ось він. Маленька така лопаточка продається в художньому магазині. І кончиком цієї лопаточки ось таким чином беремо, практично не як ручка, а ось так. Ось так беремо його. І можемо по цих траєкторіях зробити ось такий малюночок. Тобто уточнити, що там в нас є такі стіни, да? Бачите? Не чіпляючи кипарис на передньому плані. Щоб видно було, що це на передньому плані, то й на задньому. Так. І останнє Останні яскраві робимо плями. Це вже такий фінальний деталіровка, фінальна деталізація. Але, в принципі, нас вже все повністю влаштовує. Трошечки тут. То у нас вийшла ось така картина. Зараз я вам покажу. Ось такий прованс з лавандовим полем, який ми з вами намалювали пальцями. Так що ви молодці, ми з вами намалювали ось такий сюжет. Ну і я бажаю вам натхнення, не опускати руки, якщо щось не виходить. Ну і продовжувати дивитись мої уроки. І до нових зустрічей. Пока!